Добрий день, з вами канал Ел.тяга. Поділюсь з вами невеличким досвідом про під'єднання отаких великих контролерів, потужних контролерів, до слабеньких моторів. Це буває проблемою. Цей контролер, який розрахований на 100 ампер, він не бачить слабенький мотор. Просто його не бачить. Для нього він просто відсутній. Тому він і не запускає його. Він намагається, але не виходить. Тепер поясню, як це зрозуміти. Тому що можна подумати, що контролер може не робочий. Якщо ми під'єднуємо живлення до його дротів, зараз це 50 вольт, він працює як від 50 вольт, так і від 84. Ключ запалення я замикаю і дивлюсь, чи з'явилася напруга на слаботочних дротах, наприклад, на роз'ємі датчиків холла або на роз'ємі ручки газу. Тут повинно з'явитися приблизно 5 вольт між чорним та червоним дротом. Коли я пробую запустити мотор за допомогою ручки газу або дротів навчання, от вони, я чую клацання в моторі. Таке клац-клац, і все, і тиша. Це означає, що контролер намагається запустити мотор, але він його не бачить. Може таке бути, що цей контролер не працює без датчиків холла. Тому я зараз під'єднаю датчики холла і спробую ще раз. Під'єднав я датчики холла, зробив навчання, але все ж контролер не запускає цей двигун. Виходить, що я таки був правий, і цей контролер просто не бачить слабий двигун. Так отож, хлопці, якщо ви намагаєтесь запустити слабенький двигун від потужного контролера, то майте на увазі, що цей контролер може не побачити цей мотор. І що я не намагався робити, я запускав зменшену передачу, думав, може так він запуститься, але ні. Схоже на те, що мені прийдеться таки витягувати свій електровелосипед і намагатися запустити на ньому, бо інакше я його ніяк не перевірю на працездатність. Єдиний момент, можу надіятися, що він покаже працездатність на тестері. Давайте це і зробимо. Я під'єднав тестер до цього контролера і бачу, що все-таки не все з ним гаразд. Тут у нас є лампочки. Вони повинні світитися тільки при певних умовах. Оця лампочка, вона повинна світитися, якщо ми замикаємо ключ запалення. Зараз воно замкнене, тому вона і світиться. Якщо я розмикаю ключ запалення, вона тухне, і так і повинно бути. Але оці три лампочки, вони повинні світитися тільки тоді, коли я натискаю на ручку газу. І то не постійно, вони повинні мінятися. Або вони повинні світитися, коли я замикаю навчання контролера. Але ні того, ні того не відбувається, і це странно. Для прикладу, я під'єднав до цього тестера другий контролер.
Меншої потужності, набагато меншої потужності. І тепер подивимось, як він себе буде вести з цим тестером. Ключ запалення я замкнув, лампочка живлення датчиків холла, вона горить, так і повинно бути. Але, як бачите, оці лампочки, які відповідають за фази мотора, вони не горять самі по собі. А горять вони тільки тоді, коли я натискаю на ручку газу. І, як бачите, вони горять нестабільно, вони рухаються, тому що контроллер намагається запустити мотор. Він посилає певні імпульси з певною послідовністю на фази мотора. Давайте ще раз подивимося. Тут ми точно бачимо, що контроллер працює. Але він не бачить мотора, посилає йому якісь імпульси, бачить, що нема ніякої відповіді, і тому він просто вимикається. Це наводить мене на думку, що контроллер таки не робочий, його потрібно лагодити. Що ж, цим ми і займемося, але вже завтра. Якщо щось буде цікаве, я обов'язково зніму про це ролик.